Два. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І всім привіт! З вами Ігор. І сьогодні я вам хочу дещо запитати вас. Чи хочете, щоб на моєму каналі виходила нова зборка, яка називається Обзо- Обзори модів для, Майн... для Майнкрафта. Е, Pocket Edition. Любих версій. Якщо хочете, підтримайте мене лайком. А якщо не хочете, ну, дизлайком. Але обов'язково коментарі. Обов'язково і підписка це молодчиця. І ще для бонусу я вам проведу атаку. Да. М. До речі, хочу вас ще дещо сказати. Такий секрет. Нікому. Нікому, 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 нікому не кажіть. Взагалі нікому. Вітаю вас з дев'ятим травня, з Днем Перемоги. Так, я вітаю вас з дев'ятим травня, з Днем Перемоги над нацизмом. Бо це відео я випущу якраз дев'ятого травня. Не восьмого, коли я знімаю, а дев'ятого. Так що підтримуйте мене, чи хочете ви насправді, чи не хочете, щоб нове, щоб новий, щоб нове запускалося на моєму каналі, новий проект. Я буду також звертати на ваші коменти і на ваші... І скільки буде лайків під цим відео. Да, саме цим відео, не якимось іншим, а цим. Так що рішати вам. Повезло мені з цим чуваком. Ох, як повезло. Це атака бонус буде. Я роблю тако. Беремо короля варварів, кидаємо. Пишу. Блін, який мені дав! З нашого клану турок. Блін, нафіга мені ті гіганти. До речі, хочу вам порадити дуже класний клан. Для якщо ви граєте в Clash of Clans. Це Козаки України. Наш дружній, дуже, дуже дружній клан. Так що не бійтеся, матюків нема. Він розумні, розумні люди в цьому клані. Ніхто не обзиває нікого. Всі культурні. До речі, якщо ви будете просити там, наприклад, е, дайте мені військ і бігом посильніше, бо я вийду з клану, то таких будуть виганяти. Да-да, бо попрошайок там нема. Там тільки люди нормальні, дорослі люди там грають. Наш гарно прокачаний наш клан, дуже гарно прокачаний. Так що вступайте, ми будемо вам раді. І, до речі, якщо ви хочете вступити, то пишіть. Наприклад, е, це від Мінік Ігор. Я так запутався. О, героїчна кража.
Там ви ну, пишете, що я від каналу там Ігора. Тоді я вас сто... Я вас... Я вас ще, вас ще уверяю, сто процентів прийму, ніхто в мене не піде з клану, якщо ви напишете. Я буду сам нашим главам писати таке, а так я ще не глава, я старейшина. Я в цьому клані дуже довго. Він справді дуже дружній. Це найкращий клан, який я тільки знаю, бо я був у багатьох кланах і мене всі виганяли. А тут вам дадуть маги, хоги або кабани, відьму дадуть, валькірії, голема, пеку, дракони. О боже, що вам тільки не дадуть. Я вас запевняю, це найкращий клан. Зараз. Да, я трошки поміняв розстановку своєї бази. І да, я восьмий тиха вже. Треба викласти повтор. Пишу з п'ятого. Просто тако кину. Берем. Альвазики. Да, я не збираю на короля варварів. Во, Шаворо, Тітушка є. А, а, Алехандро, Кер'я. Я вам зараз ще покажу нашого главу. Десь тут внизу. А во, е, ні, не Стасадар. А куди ж він пропав? А во, Нітуха. Або Петя. Ну, його так називають наші сокланниці. Трошки побомбили йому пукан. Ну він майже фул дев'ятий. Вертую, ще не фул. Він просто перейшов недавно. Я, це, я вас чесно увіряю, вступайте, получите такі війська, які тільки хочете. Будь ласка, не осуджуйте мене в коментах, що в мене війська такого тупого рівня. Ми ж люди, а не якісь свині. Чи свині? М? Підозри падають на вас. Да, да. Ви дуже подозрительні, чели. Жартую. Да. Ну, він тітушка дає логіки, то я напишу да. Ще покажу його базу і зараз будемо закінчувати. Так що пам'ятайте, все залежить від вас, чи хочете ви, чи ні. Обязательно лайки, обязательно. Без лайків ніяк. Да-да. Бачите, який восьмий тиха. Я з нього трохи, трошки краще в мене прокачка за нього. Ну, а з вами був Ігор. Ще раз нагадую. Вітаю вас з дев'ятим травня. А може восьмого викладу. А фіг я знаю, коли захочу, тоді викладу. Ну, живіть чітко і не кутяжте. Ну, всім па-па!